Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз оглянемо ось таку хітову модель. Це Кентавр п'ятсот чотири F. Крутий міні-трактор на п'ятдесят кінських сил і дуже багато в нього плюшок є. Давайте розпочнемо огляд. І перше, це його зовнішній вигляд. Ось видно відразу, що це здорова масивна техніка, яка підійде і для роботи навіть в полі. Ось єдине, що йому не вистачає, це якусь класну кабіну або такого козирка, як в того Ловола. Ось. Але в цілому, ну, техніка вже масивна і, і дуже серйозна. Він потягне якийсь і тракторний причіп, якщо сильно захотіть. Ось. А, і величезні колеса, і в цілому червоний колір класний. А, ось. До речі, по колесах. Передня гума вісім і три на двадцять, а задня дванадцять і чотири на двадцять вісім. В нього є що задні противаги на обох колесах, що передні противаги спереду, ось тут на рамці. А так само тут є рамка і для номера переднього без підсвітки. А, далі. Поглянемо, що в нього за двигун, а я вам вже можу сказати, це в нього ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те. Це чотири циліндри, це безпосередній вприск палива, це дизельний двигун, циліндри розташовані вертикально. Ось такий движок, його об'єм дві тисячі вісімсот тридцять п'ять кубічних сантиметрів. Коротше, два і вісім, якщо можна сказати так. Номінальна витрата палива двісті сорок дев'ять грам е, на кілограм на ньютометр, вроді так воно там рахується. Тобто двісті сорок дев'ять, отака вам цифра. Е, ось. Ну, звичайно, є розширюваний бачок охолоджуючої системи, вона в нас рідинна. Потім з такого, що прямо окремо можна виділити, як його саме особливість, ні, такого нема. Ну, ідентичний двигун, як і на всіх п'ятдесятках, які в цілому є в наявності. Тут все більш просто. Але тут уже, бачите, по-новому зроблена укладена електроніка. Тут і запобіжники ми бачимо, тут і основні релюшки стоять, тобто обслужити, подивитися, що не так. Ми вже тут зможемо. Ну і вони всі, в принципі, під капотом заховані. Це також є його плюс. А так то все, все як обично. А, можете подивитися, який потужний передній міст іде в нас тут. А, гігантської товщини. На ньому також є і сама табличка про номер кузова. двадцять п'ятий рік, перший місяць, е, трактор зроблений. А, максимальна швидкість для цього моста у нас іде п'ятнадцять кілометрів на годину. Навіть така інформація в нас є. Ось, в цілому так. Потім а, акумулятор у нас здоровий, це вісімдесятка. Е, для такої техніки е, це навіть плюс, е, що він уже є і він точно першим ділом у нас не розрядиться.
Рухаємось далі, закриваємо капот. Він у нас хоч і на газових упорах, але все одно ось такі ще має е, незручні, ну може зручні завіси. До речі, форма ще передньої рами ось цієї така, що можна за це що ще зачепити з обох боків. Тобто і всередині тут під номерним самим знаком є, по-перше, ось такий вал, за який можна щось чіпляти. І ще навіть, он, бачите, невеличкий такий фаркопчик з отворами, що в цілому теж є продумано і зручно. Так, рухаємось до навісного механізму. У нас тут два комплекти гідровиходів уже йде. А, так само тут є розетка під причіп, відразу підключена. Ось такий стандартний роз'єм. Можна відразу підключати ось цю фішку до вашої е, техніки, до світлових приладів і підключати до трактора потім. А, по самих виносах, е, то вони, бачите, у нас ідуть звареними швами і ще додатково уварена така е, шинка для додаткової міцності. Вал відбору потужності, на нього немає захисного кожуху. Ось він йде в нас на дві швидкості, які я скажу потім. Ну і штатний фаркоп, ось такий, який регулюється по вильоту і куту нахилу. Ось так. Сама, сам кузов до моста прикріплений жорстко, без перехідних якихось пластин, подушок, пластикових, гумових, просто жорстко і, і все. Ось так. Звичайно, тут є скрізь штифти для зручності, все продумано. А також тут все регулюється відразу, чи плаваючий режим, чи жорстке кріплення. Тобто це все враховано. І а, тут задня у нас лед оптика вже йде. А, чи так, і катафоти також взаємозамінні. Бачите, вони йдуть ідентичні. Ну і лед-панелька, ось такий ліхтар для, для руху назад. А, він також на болті може повертатися. Звідси бачимо, звичайно, що пружина у нас має регулювання натягу, для того, щоб регулювати жорсткість сидіння під вагу водія, скажімо так. До речі, гідророзподільник тут якийсь прикольний, брендовий, бачите, своїм номером. Ось, і табличкою ще й на українській мові. Тобто, бачите, як все тут наскільки продумано. Це, звичайно, йде штатний сіп-комплект, тут такий набір кейс-інструментів. Там ще має бути прокладка до головки і номер, ном, місце для номеру, але без підсвітки. Ось так тут. Ось що ж, бризговиків задніх, бачите, немає. На передніх крилах вони ось тут такі є. По салону. Давайте його тепер оглянемо. Бачимо, що з правого боку у нас в принципі нема підножки, наскільки високо тут, тому можливість заходити в трактор є тільки з лівого боку. Ось. Давайте я заберу з нього.
Тут подвійна підножка. Ось, наприклад, це виступає як ручка. Бачите, тут є виріз спеціальний для того, щоб можна було братись руками. Ну і скло для того, щоб ми бачили чітко передню колію, а, і нам бруд не летів в салон на ось цей гумовий коврик. А, по салону. Тут дуже, ну, досить комфортно є, порівняно з попередніми моделями, наприклад. А, крісло у нас з підлокітниками, але дивіться, який цікавий факт. Підлокітник впирається в рычаг, тому з цього боку ми підлокітником користуватися не будемо, мабуть. Ось, по основних елементах, звичайно, коробка, вона в нас на чотири передачі. Ось тут рычаг повишених, понижених і ось перемикач реверс. Тут вже вмикається вал відбору потужності. Це в нас керування навісним механізмом. І це в нас блокування заднього диференціалу, окремий рычажок. На це виведений ручний газ, акселератор у нас в полу, так само роздільна педаль гальм. Давайте ми її закріпимо, мабуть. А, робиться ось таким чином. Або не робиться таким чином. Ну, тут треба трошки більше сили прикласти, щоб ця пластина тут не війшла. А, ну. А, ні, вже працює, ну і славно. А, і а, педаль зчеплення. Ось така вона, досить легка. Потім по кнопках, які тут є, це в нас аварійка, повороти, ближній, дальній і ввімкнення в цілому освітлення і габаритів. Сигнал, і давайте поглянемо, яка у нас тут приборочка. Вона йде вже у нас з ось таким дисплеєм. Зліва маємо показчик рівня палива, справа а, температуру. А, тут же в нас є вже відразу тахометр. Також цифрами по центру показується у нас, які тут у нас ідуть обороти, заряд акумулятора, тиск палива, ну і в цілому все, і мотогодини. Якісь додаткові помилки, ще щось, то тут вже буде показуватись окремими лампочками на приборці. Ось так, в принципі, ну і бак на п'ятдесят п'ять літрів, який функціонує як і в цілому е- блок приборної панелі. Тобто два в одному. Такі ручки в нас є масивні для того, щоб триматися по обох боків, дуже здорові. А, да, звичайно, що у нас є щиток, який захищає салон від потрапляння бруду від навісного механізму, теж плюс. І давайте його запустимо відразу на понижених, подивимося, який в нього виворот і в цілому швидкості на різних передачах.
Це в нас іде перша понижена. Виворот максимальний вліво. Реверс вперед. Так, давайте другу передачу. І третю. В салоні круто, що ти бачиш відразу е, всі майже чотири колеса, ти сидиш дуже високо, ну, оглядовість максимальна. Ну і бачите, як легко повертається кермо, як працює е, рульове, прям максимально легко і зручно. Ти все прекрасно бачиш тут. Ну і давайте е, четверту повишену, понижену увімкнемо. Ось. Реверс назад. Вимкнули передачі. Глушиться він о, о, не з ключа, а окремим рычагом. Ось так, в принципі. Зеркала заднього виду, до речі. Тут, тут трошки мінус, того, що вони ніяк не уварені, не підсилені нічим, їх постійно отак шатає. Це, звичайно, треба буде доопрацьовувати. Ну і цей рычаг повишених, понижених тут, в принципі, теж не дуже вписується, того що ну, або його туди далі, або сюди. Ну, тобто він тут досить таки заважає, якщо ви працюєте на пониженій передачі. Обов'язково треба вимкнути а, масу. До речі, сам рычажок маси у нас іде е, досить якісний. Ось, і знаходиться е, не під капотом. Тобто його можна відразу швидко і легко е, вимкнути. Ось така техніка. А, дякую за увагу. Підписуйтесь і ставте лайк.